Говоримо про поділи Речі Посполитої. Взагалі національно-визвольні рухи поступово послабили Річ Посполиту. Король тоді взагалі конфліктував зі шляхтою, саме державний устрій не працював, ну а казна від постійних війн була виснажена. Але таким моментом не могли не скористатися саме сусідні держави Росія, Австрія і Прусія. Вони взяли і поділили Річ Посполиту між собою. До Росії тоді відійшло близько 80% українських земель. У складі Австрійської імперії опинилися три західноукраїнські регіони, саме Буковина, Галичина і Закарпаття. Проте ці території були відсталими, і для їх покращення і розвитку саме імператриця Марія Терезія і згодом її син Йосиф II проводили реформи, саме адміністративну, освітню, аграрну і також релігійну. Ці події повністю змінили карту Європи і також долю українських земель. Перший поділ стався 1772 року, коли Австрія отримала Галичину, ну і в 1774 році ще й Буковину. Також другий поділ стався 1793 року, коли Російська імперія отримала правобережжя. Ну і третій, останній поділ відбувся 1795 року, коли знову Російська імперія отримала Західну Волинь. Ну а ти не забудь підписатися, тому що тут все про історію.